Як зрозуміти, як живе людина по її публікації в інстаграмі? От, щоб це зрозуміти, потрібно знати, що таке фотографія. Фотографія – це мить, це кадр, фрейм довжиною в одну двадцять четверту секунди і розміром тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Тобто це можна порівняти, якщо ви, наприклад, у слона вирвали волосину і порізали її міленько на п'ятачки. Потім зібрали фокус-групу, показали ці п'ятачки мікроскопічні і кажуть, що це таке? Ну, навряд чи хтось там побачить слона. Ну, скоріш всього скажуть, що це якась пиль. І вони будуть праві, це дійсно пиль. Все, що публікують люди в інстаграмі, це малесенькі пилиночки з їхнього життя, і не потрібно уявляти там собі слонів, комарів, мух чи бджел. <laughs>